Друзі, всім привіт і з поверненням на мій канал. У нас сьогодні з вами буде шопінг-огляд в магазині Sinsay з приміркою, частина друга. Хто не бачив першу частину, посилання на відео я залишу внизу під цим відеороликом. І так, в Sinsay розпочався вже розпродаж на колекцію весна-літо 2023, тому поспішайте. Дуже багато цікавих речей можна придбати за хорошу ціну. Так, тут ідуть футболки на любий смак. Просто різноманіття якесь шалене кольорів, принтів. І, до речі, чим дешевша футболка, тим вона буде по якості гірша. І чим ціна вища, тим футболка, звісно, буде краща. Мене цікавили футболки, наприклад, базові, такі там бежевого відтінку, чи то чорного, чи то білого. Зараз будемо дивитися, чи вони є. Ось таку, наприклад, можна взяти футболку, вдягати її до, наприклад, чорні джинси, зверху, наприклад, чорний блейзер, було б дуже круто. 129 гривень, зовсім недорого. Дивіться, є навіть зараз зі знижками ось такі базові футболки. Вони дещо, звичайно, будуть дорожчі. Така чорна із V-образним вирізом. Далі дивимося, ось ще базова футболка, також чорна, але на ній вже збоку нашита така кишенька, круглий виріз, кругла горловинка, що завжди прикрасить вашу чудову тоненьку шию. І ще є ось такі чорні також базові футболки, але вони вже дещо тонші, сама тканина, і вже модель нагадує блузу. Дивіться, є ось такі блузи. Навіть не знаю, як це назвати. Блуза, мабуть, що. Блуза-сітка. Прямісінько, як із 2000-х. 169 гривень, мінус 39%. Це зараз тренд. Прозорі речі, точніше такі сітки під низ можна вдягти якийсь білий топ, наприклад, майку. Цікава така річ.
Також дуже багато в Сінсей суконь, але всі вони на вигляд якісь, можна я скажу таке слово, злиденні. Хто зрозумів, той зрозумів. Такі чересчур вони якісь простяцькі. 549, вона на вид взагалі ніяка. Її треба просто, можливо, міряти. Ну навіть от коли дивишся на таку сукню, ось ця, наприклад, да, вся в якихось квітах незрозумілих, навіть не хочеться таке приміряти, чесно кажучи. Ще, знаєте, можна от однотонну, в принципі, подивитися сукню-рубашку, сукня-сорочка. Можливо, щось таке більш-менш елегантніше буде. А також спідниці. Є ось такі всі квітковий принт, рябі. Наприклад, мені сподобалась такого ось відтіночку юбка плісе, достатньо непогана з виду, да? Тканина і моделька 549 гривень. Ну, це не дешево. Також зі знижками йдуть ось такі спортивні речі, одяг для спорту. Дивіться, колись цей топ, здається, коштував не 200 гривень, а більше дещо. І є такі лосини яскраво помаранчеві. Більше отакий колір подобається. І ще я десь бачила знижки на теж ось такі спортивні топи. От, наприклад, мінус 39%. І ось такі ще. Ці по 209 також для спорту класні. Є ось таке жіноче взуття, ще таке цікавий колір карамельний. І ціна такі шльопани за 599. Ну, дорого для таких, мені здається. Вони важкуваті. Це екошкіра, точніше дермантин. Ось такі є також маєчки, такі, скажімо, базові, 169. Смугасті і 169 капучино, такий колір, дуже приємний. І, наприклад, можна їх вдягати із бежевими також, наприклад, штаньми, і зверху вдягати якусь сорочку, наприклад, білу, чи то в таких відтінках, чи то блакитну. Ви бачите, дуже багато спідниць різного фасону, і максі, і міні зі знижкою. Ось такі чорні є. Такої середньої, <coughs> трохи вище коліна довжини. Це типу як під льон, знаєте, з топом таким і, наприклад, з цими черевиками. Такі шльопани теж коштують 590, 600 гривень.
Тут, які хочеш, висять брюки. І зима, і літо. Карго розові. Зірвались, як завжди. Зараз я їх поправлю. Так, це в нас 329, такі осінь. Тут кольорові йдуть джинси, типу. Це щось взагалі дуже вузьке. І карго ось такі бежеві. Зараз на них давайте поцікавлюся, скільки вони зараз коштують. 359, так само, як і коштували місяць тому назад. Дивіться, хотіла показати довжину цієї спідниці. Вона виявляється з льону. Ось така довжина її. І можна до неї, до цієї спідниці, вдягати таку блузу, блуза топ. Не знаю, мені не подобається. Нічого такого особливого, але дуже така тканина приємна, легка, не жарко, звичайно, це не в джинсах. Такий варіант на літо, в принципі, може бути, да. Якщо, наприклад, якась інша зачіска, просто довге волосся, або просто волосся вкладене в якусь форму. Ось, не хвостик, як зараз в мене. Так, є ось такі сумки плетені, пляжні. Фіолетова 549 і є такі чорні. І ще ось такі є сумочки пляжні за 500. Бежеві і чорні. Що ж, я вирішила показати все-таки вам деякі аутфіти в купальнику і деякі такі на пляж. Ну, наприклад, коричневий, світло такий коричневий купальник бікіні можна вдягти із, наприклад, з такою сорочкою. Насправді сюди так само може підійти сорочка будь-якого відтінку, навіть ось така смугаста, дуже круто, да, виглядає, поєднується. Або ж біла, це може бути сорочка, або як в неї оливкового, темно-оливкового відтінку.
Дивіться, так само ви можете вдягти шорти або штани, такі молочного відтінку, цю рубашку і цей купальник такого світлого, він такий, знаєте, типу какао, да. Відтінок какао, назовімо це. Такі окуляри. Взуття сюди може бути будь-яке, в таких також бежевих відтіночках, або навіть молочне. І ця сумка, зараз спробуємо. Так, вона сюди, мені здається, також підходить. Так, і ще приміряємо ось такий топ, боді-топ. Так, ціна 279 гривень, чорно-білий і з такою зав'язкою. Так, ось так на мені сидить цей боді. Бажано, щоб не видно було, звичайно, ліфчика. А взагалі тканина дуже приємна. Це навіть щось схоже на котон віскозу. І ці шорти. Шорти, звичайно, хотілося б, щоб вони були.
Звичайно, хотілося б шорти 40-го розміру. Був 38-й, але 38-й на мені якось занадто мене обтягли і мені було дуже незручно. Ці набагато краще, 40-го в наявності не було. Хочу сказати, якщо у вас мої приблизно параметри, і якщо ви хочете такі шорти, беріть 40-й розмір, бо 42-й на мені так крутиться вільно. Ось, в принципі, хороший також літній лук, взуття, кросівки, шльопани, босоніжки на ваш смак. Головне, щоб в одній відтінковій гаммі було і взуття.
Такі шорти коштують 499 гривень. Тканина легенький, такий тоненький котон. Дуже зручні. Сумочка коштує 500, ось така. Так, і я ще не приміряла ось такий в полоску топ. Смугастий топ, чорно-білий, 169 гривень. Сорочка на мені була в розмірі L. Спеціально я взяла розмір L, тому що вона має бути оверсайз. Якщо це варіант на пляж, 329 гривень.
Це поліестер еластан. Так, і боді топ на мені був в розмірі М 279 гривень, можливо, навіть S також підійшла б. Навіть не знаю, затрудняюсь сказати, який краще брати. Хто як любить, хто любить, якщо дуже сильно в обтяжку, беріть S, хто любить так вільно і в кого такий, ну, об'єм грудей, там, не знаю, 95, 100, то беріть М-ку.
І ще один аутфіт на літо, на кожен день. Це може бути пляж, або ж це просто такий прогулочний варіант вийти в місто у вихідний день. Це смугаста майка топ. Зараз він також за хорошу ціну йде в Сінсей. Це та ж сама сумочка і ті ж шорти. Сюди також пасуватимуть брюки, можливо, навіть більш буде елегантніший лук, якщо це будуть саме молочного відтінку брюки. Я всім дякую за перегляд і надіюся, сподіваюся, що відео буде для вас корисним, щось ви для себе виберете. До наступної зустрічі!